Здрастуйте, друзі! На телеканалі «Погляд». Час програми «В об'єктиві». З вами Ольга Борсук. І сьогодні ми говоримо, як поводитися під час перебування на сонці у ці літні спекотні дні. Чи потрібно заклеювати родимки? Чи допомагає SPF-фактор і чи залежить його ефективність від ціни кремів? Ці та багато інших запитань ми ставимо сьогодні людині, котру знає кожен. Це заслужений лікар України, це громадська діячка, це засновниця музею домашньої ікони і замку музею Радомисль. Це Ольга Богомолець. Ольга Вадимівна, здрастуйте, вітаю вас в нашому ефірі.
Всіх вітаю, всім доброго здоров'я.
Ольга Вадимівна, те, що зараз так пече, така спека, це ж значить, що і сонце, мабуть, ще більш небезпечне зараз.
Так, тоді, коли найбільша спека і в літні місяці сонце знаходиться, тобто сонце до землі, від сонця доходить <clears throat> найбільша кількість його енергії. І ця енергія не завжди позитивна. І всі мають пам'ятати, що сонце для шкіри є прямим канцерогеном. Тобто саме сонце є тією головною причиною, яка призводить до збільшення кількості раків шкіри і меланом, найбільш злоякісних пухлин. А ще сонце має таку особливу таку можливість, да, ще запускати механізми фотостаріння. Що ж таке фотостаріння? Відповідь на це питання дуже-дуже проста.
Зморшки, мабуть.
Ні, уявіть собі, що на одній руці ви тримаєте виноградинку, таку гарну, таку упругеньку, таку з рівною шкірочкою, а на другій руці ви тримаєте родзинку, всю таку зморщену, <laughs> темну плямочку. Власне, оця родзинка – це була та виноградинка, яка забагато на сонці засмагала, тому вона старилася трошки раніше, ніж треба. Оце прямі ознаки фотостаріння. <laughs> Якщо ми не хочемо стати такими зморщеними родзинками, а хочемо бути такими упругенькими виноградинками, то треба думати, наскільки потрібно засмагати і наскільки потрібно довго бути на сонці. Вже не кажучи про те, що знов-таки сонце є канцерогеном і викликає розвиток раків шкіри і меланоми.
Ольга Вадимівна, ми читаємо, пишуть SPF-фактори, так? Один там крем коштує дорого, малесенька баночка може там до 300 гривень, до 500 гривень коштувати. А інший крем, більша баночка, ті ж самі 50, так, цифра 50 SPF, але там 60-70 гривень. От як відрізнити, що з того дійсно дієве?
Ну, найбільш дієвий SPF – це дома в холодочку, <laughs> або під парасолькою, або під грушею, або таке сомбреро. Тому що навіть найбільш потужні сонцезахисні креми, вони не можуть повністю зняти ризики. Плюс це правильне використання сонцезахисних кремів. І починати, власне, потрібно не з цифри, яка написана на тюбику SPF, а зовсім з іншої цифри. Сьогодні всі, хто планують свій відпочинок, власне, всі ті, хто не сидять в офісі, не працюють, а хто або поїхали на море, або в село, або на відпочинок, або просто пішли на пляж, мають відкрити свій мобільний телефон, натиснути іконку «Погода». І всі звикли дивитися там, чи буде дощ, чи дощу не буде, або принаймні зараз яка температура. Наш мобільний телефон дає нам значно більше можливостей бути захищеними. Потрібно прокрутити цей екран до самого низу, і там такі літери, у когось вони написані українською мовою, у когось англійською, UV або UF-фактор, ультрафіолет, рівень ультрафіолету. Ці циферки, наприклад, вночі, якщо подивитись, вночі буде циферка 0 або 1. А вдень зранку буде 2-3, а потім буде підніматися 4, 5, 6, 7. От сьогодні, наприклад, цей рівень ультрафіолету був семірка в Києві. І, власне, якщо оця циферка знаходиться в межах від 3 до 5, то, власне, це помірний рівень, і, в принципі, з використанням сонцезахисного крему можна виходити, засмагати, ну, засмагати знов-таки до 10:30, після 4-ї. Якщо цей рівень складає 5-7, то це вже високий. А якщо рівень вище 7, то який би крем, з якою цифрою ви би не наклали, все одно буде ризик сонячного опіку. Тому якщо ця цифра, якщо хтось їде в такі тропічні країни або ближче до екватору, якщо ця цифра вище 7, то просто забудьте про те, що взагалі виходити, роздягатись, виходити на пляж. Тому що, незважаючи на те, яка цифра буде на сонцезахисному кремі, все одно буде достатньо високий ризик отримати сонячний опік.
А що робити тим людям, які змушені працювати на сонці, тому що їхня робота така? От я сьогодні йшла, спека, але чоловіки ремонтують, там, значить, прикладають асфальт, і, ну, будівельники, там, не знаю, торгівля, от будь-хто, хто мусить працювати, що робити цим людям?
Ви знаєте, от природа взагалі дуже мудра, і наш організм також. Це все, що я вам зараз розповідала, воно відноситься до Тих людей, які працюють в офісі,
Ага.
які на літо абсолютно не підготовлені, шкіра яких не має засмагу. А ті люди, які живуть в селі або які працюють постійно на свіжому повітрі, у них таких проблем такого рівня, як у тих, хто цілий день в офісі, у них немає. Чому? Тому що вони виходять на сонце, починаючи вже від, мабуть, від березня, від квітня, коли сонце значно менш активне і, власне, до травня місяця в них на шкірі вже є певний рівень засмаги. Засмага – це наш скафандр або така захисна парасолька, яку створює організм для того, щоб віддзеркалити, відбити оці сонячні промінчики, щоб вони не проходили в глибину, щоб не приводили до мутацій ДНК клітин. І, власне, люди, які працюють на свіжому повітрі постійно, і які вже наприкінці квітня, на початку травня вже мають таку сталу часткову засмагу, а засмага у них переважно <laughs> від рукава і до рук.
Так.
І також хочу замітити, що наші бабусі, коли виходили на город, ви знаєте, в якій годині вони виходили на город?
Коли? Так, коли?
Разом зі сходом сонця. Це там 5 година, 6. І працювали вони до 9-10 години, а потім приходили додому і, власне, в цей максимальний час сонцестояння вертикального нікого ви би не побачили в селі на роботах, тому що люди виконували іншу роботу під захистом тіні, були мудрі.
Угу. Угу.
Але потрібно ще пам'ятати, що сонячна активність значно збільшилась. І в порівнянні з тим, яке сонце, наскільки агресивне, потрапляло на шкіру наших бабусь, дідусей, зараз воно незрівняно більш зле. Чому? Тому що внаслідок науково-технічного прогресу, внаслідок того, що ми розвиваємось, не завжди в правильному напрямку з точки зору збереження екології, і вихлопи фтор-хлор вуглевців в атмосферу привели до того, що молекули озона, а озоновий шар – це, власне, той шар, який захищає планету нашу від шкідливого впливу ультрафіолета, він витончився, а над деякими територіями є просто озонові дірки. Внаслідок цього сонце, яке потрапляє на шкіру людей, значно більш агресивне, тому що озон його більше не гальмує. Саме тому раки шкіри і меланоми вийшли скрізь в світі на перше місце серед онкологічних хвороб. І ця захворюваність продовжує зростати, і ми щодня в клініці сьогодні, щодня діагностуємо меланоми Не тільки у людей і раки шкіри щодня, не тільки у людей старшого віку. Це молодь, це молоді жінки, це навіть діти, тому що сьогодні люди мають можливість їздити в тропічні країни взимку, влітку, і не завжди розуміють, що таким чином вони, не дотримуючись правил сонячної безпеки, вони наражають на ризики і себе, і своїх дітей. І, власне, дуже важливо нам сьогодні проговорити, як розпізнати у себе рак шкіри або меланому, оцю найбільш небезпечну родимку, хто відноситься до груп ризику і що нам потрібно робити для того, щоб, власне, не захворіти на рак шкіри і меланому.
Ольга Вадимівна, от я, власне, якщо ви зараз дозволите, якщо ми можемо дати зараз це в ефір, то прокоментуйте тоді, будь ласка.
Так, дуже важливо, щоб ми з вами вивчили дуже просте правило. Нам потрібно разом з вами запам'ятати слово «акорд». Акорд – це абревіатура, в якій літера А означає асиметрію. Якщо ви подивитесь на ті родимки, які є на екрані, то більшість з них, якщо провести через них умовну вісь, розділить цю родимку не на дві рівні половинки. То в слові акорд літера А означає асиметрію. Літера К означає край. Також, якщо ви подивитесь на більшість новоутворень, край у них нерівний. Літера О означає окрас. Окрас у родимки може бути світліший, темніший, але якщо в ньому з'являється строкатість або будь-які зміни окрасу, він стає темнішим, чорним, світлим, білим, синім, червоним. Якщо будь-які зміни відбуваються з окрасом, це третя ознака небезпеки. Літера Р означає розмір. Всі ці новоутворення, які ви бачите на екрані, а всі вони злоякісні, вони збільшувались в розмірі або в висоту, або в ширину. І літера Д означає динаміку. Це фактори, які не так часто зустрічаються. У деяких родимка могла кровити, у деяких з'являлися кірочки, у деяких випадало волосся, у деяких вона боліла. Тому, якщо є два і більше таких фактори, то потрібно негайно звернутися до лікаря, тому що ми сьогодні рак і меланому не просто лікуємо, ми її виліковуємо на 100%. Причому виліковуємо без хіміотерапії, виліковуємо завдяки вчасному хірургічному втручанню. Меланому можна видалити, якщо вона поки що не проросла в глибину, не проросла в судини, то ризиків метастазування нема. Саме тому для того, щоб навчити людей, ми щорічно проводимо День меланоми і говоримо, нагадуємо про ризик засмаги, про ризик сонячних промінів і про те, що кожен сам у себе може вчасно діагностувати це новоутворення. Уявіть собі, не потрібно для цього робити КТ, МРТ, рентген, його можна побачити на очі.
Тому, якщо у вас є родимка, яка змінюється, потрібно просто відразу негайно йти на консультацію. Якщо ця родимка змінюється у дитини, також потрібно відразу вести дитину, тому що меланома буває і у дітей також. Але якщо ви народились і родимка була асиметричною від вашого народження, і в ній нічого не змінюється. Або якщо у підлітка, наприклад, трошки збільшуються, піднімаються над шкірою всі родимки, які є, тоді це в межах норми. Потрібно пам'ятати, що ця дуже небезпечна меланома, що вона може утворитися навіть в тій родимці, яка була від народження. Може утворитися як нова родимка, а може утворитися в старій родимці, яка вже була з людиною від самого-самого народження. Якщо з родимкою відбуваються якісь зміни, треба негайно приходити на консультацію. В тому випадку робиться дерматоскопія, це метод, який дозволяє нам подивитися трошки глибше в шкіру і побачити ознаки небезпеки. В цьому випадку робиться спеціально ультразвукове дослідження тільки шкіри, щоб подивитись глибину, на яку проростає пухлина. І при потребі виконується видалення, і потім вже діагностична біопсія відправляється на патогістологічне дослідження, де під мікроскопом лікарі-патологи ставлять остаточний діагноз, відповідно до якого визначається подальша тактика. Треба ще щось робити або не треба.
Ольга Вадимівна, на сонці чи потрібно заклеювати родимки?
Ні в якому разі їх не можна заклеювати, тому що заклеювання родимок створює такий парниковий ефект. І це заклеювання, воно може приводити до мацерації, до того, що на родимці утворяться тріщинки, що вона буде наривати, чи ще якісь родимки, просто великі родимки взагалі не потрібно на сонце виставляти. І потрібно пам'ятати, що після сонячного опіку родимка може почати змінюватися. Також потрібно знати свій фототип шкіри. Це зобов'язаний сьогодні знати кожен. Так само, як перевіряти свій ультрафіолетовий індекс. І, власне, тривалість життя доведена по цілому світу. Чим вищий рівень культури населення, чим більше ми знаємо. Власне, тому ми з вами про це зараз говоримо, для того, щоб навчити людей. Я вам дуже дякую за те, що ви завжди підтримуєте таку просвітницьку роботу.
І ми вам вдячні за вашу роботу.
Тому фототип шкіри, що це таке? І як його розпізнати? В Україні переважно люди живуть другого і третього фототипу. Тобто перший фототип – це такі кельти, у яких біле волосся, біла шкіра, які ніколи не засмагають, у яких шкіра завжди просто стає червоною, да, інколи з рудим волоссям. Другий фототип – це скандинави.
які мають світле волосся, голубі, сірі, зелені очі, які складно засмагають, але засмагають майже завжди через опік. І, власне, нащадки, ви пам'ятаєте, князі наші Аскольд і Дир, вони були скандинавами, і частина українців має оці скандинавські гени. Скандинави – це ті, які завжди генетично спадково жили ближче до полюса. Ближче до полюса менше інсоляції, тому шкіра менше засмагає, має менший рівень витривалості до сонця. А третій тип шкіри – це люди, які мають чорні брові, карі очі.
Так.
Власне, вони відносяться до третього фототипу, і це нащадки турок і татар, які також по нашій території тут ходили генетично. І ці люди мають більший рівень витривалості до сонця, вони легше засмагають, майже ніколи не згоряють, або треба дуже постаратися. І у цих людей запас їх витривалості трошки більший. Ну, четвертий фототип – це вже ті, які мають такий трошки темнуватий колір шкіри від природи, ми їх називаємо мулати, потім ідуть вже африканці, які мають більш темний колір шкіри і зовсім темно-темношкірі, які ніколи не згоряють на сонці. Тому, якщо ви відноситесь до другого фототипу, якщо у вас світле волосся, голубі, сірі, зелені очі, то вам потрібно значно активніше берегтись від сонця, і ви відноситесь до групи ризику. Так само люди, незалежно від типу шкіри, у яких є 5 і більше родимок діаметром понад 5 мм. Також ті люди, у яких є велика вроджена пігментна пляма, і дорослі, і діти, і також ті, які мають диспластичні невуси. Що таке диспластичний невус? Це невус вже такий строкатий від народження, з нерівним краєм, інколи схожий на яєшню, коли в центрі він темний, по периметру більш світлий. Якщо є такі строкаті невуси, то, власне, люди відносяться до групи ризику. Якщо ще є вроджений невус або є така сама проблема у батьків, тоді це родинний вже синдром, і у цих людей в 50 разів вищий ризик розвитку меланоми. Тому таким людям обов'язково потрібно один раз на, бодай на півроку проходити огляд, причому, знаєте, дуже важливо огляд робити всього тіла. У мене от минулого тижня буквально, і це трапляється знов таки раз на тиждень обов'язково, коли приходить пацієнт на прийом і каже: ой, лікарю, подивіться, у мене тут от щось якась тут біда на руці, ми дивимося, нам на руці все в порядку, просимо роздягнутися і знаходимо абсолютно випадково, просто при огляді, наприклад, на спині чи на плечі меланому.
А пухлину, яка може забрати життя у людини протягом року, дати метастази в життєво важливі органи. Так от, прийшла мама, привела хлопця 14 років з вугревою хворобою на носі, ну, з мінімальними абсолютно проявами. І я, <laughs> знаєте, як така мама, ну, дуже переживала. Я кажу: "Ну не переживайте, все нормально, все в порядку, вам треба тільки ніяких таблеток пити не треба, тільки спеціальний там догляд. А давайте я ще дитину подивлюсь". І я роздягаю цю дитину, у нього на боці меланома. Я маму питаю: "Скажіть мені, а вона довго тут? От як то?" Вона каже: "Я не знаю, я її не бачила". Ми дитину прооперували буквально в 3 дні. Він великий молодець, він вже вступив в ліцей математичний, що ми його вітаємо. Але от такі бувають, знаєте, коли сам розумієш, що такий випадок, він дозволяє зберегти життя. Бо якщо було би через рік, складно сказати. І дуже часто знов таки буває, що людина приходить і каже: "Ой, у мене ця родимка все життя була". Дивишся на цю родимку, там вже не родимка, а меланома. Кожного року у нас приходять вагітні жінки, а вагітність дуже часто провокує таку небезпечну поведінку для родимок. Тому кожному, хто планує вагітність, потрібно обов'язково зробити такий total body check-up на англійській мові, тобто перевірку всього тіла, тому що під час вагітності утворення меланоми вдвічі більш небезпечне, тому що, по-перше, меланома передається трансплацентарно, вона може від мами передатися дитині. Плюс здоров'я жінки, вона всі свої сили, імунну систему віддає для того, щоб виносити дитину, і перебіг меланоми під час вагітності значно більш важкий і значно тяжче лікувати таких пацієнтів. І навіть якщо жінка вагітна, ми все одно робимо під час вагітності видалення меланоми для того, щоб максимально захистити і дитину, і маму. Тому пам'ятати про те, до якої групи ризику ти відносишся, максимально убезпечити себе від шкідливого впливу ультрафіолету, пам'ятати, що сонцезахисні креми працюють лише 2 години. SPF 50 чудово, нанесли на шкіру, якщо ви вже пішли скупалися, якщо пройшло дві, вийшли, ви все думаєте, що він вас якось захищає, ні, вже не захищає. 2 години пройшло, вже не захищає сонцезахисний крем. Потрібно наносити наново. Тому треба бути уважними і знати, що знов-таки рак і меланома виліковні, якщо звернутися по допомогу вчасно. Ми тут працюємо навіть в суботу і в неділю.
Ольга Вадимівна, щиро дякую вам за вашу роботу. І, звичайно, хочеться побажати наснаги вам, вашим колегам. І я розумію, що у нас зовсім мало часу, але я не можу не згадати про замок музей Радомисль, який ви заснували. Мені завжди хочеться запитати, а що там зараз? Тому що коли ми з вами спілкувалися в березні, він був закритий, це був ще такий період там цих всіх карантинів і так далі. Я так розумію, що зараз люди їдуть. Наскільки люди готові вже зараз і хочуть їхати, бачити ікони старожитності, всю цю красу, оскільки ми розуміємо, що хочеться, ну, втомилися все-таки вже від, скажімо так, карантинів і так далі, і хочеться духовного, так, якогось збагачення.
Замок музей Радомисль нелегко пережив карантин, тому що для кожного музею, а тим паче музею, який не має державної підтримки, який фінансується коштами нашої родини, є соціальним проєктом, моїм внеском в збереження духовності і культури нашої держави. Нелегко нам було, але сьогодні ми відкриті для всіх. І, власне, у нас от 17-18 липня пройшов фестиваль музики Шопена «Просто неба», коли лилася чудова абсолютно музика у виконанні найвидатніших піаністів просто в парку на галявинці. Ми дякуємо і компанії «Ямаха», і всім нашим партнерам, для того, тому що вони вже 7 років допомагають нам проводити цей фестиваль. І ми готуємось до наступного фестивалю «Аристократична Україна». Це фестиваль, який в цьому році пройде в вересні місяці. Це етно-фешн-шоу, де приймають участь модельєри, які шиють в українському стилізованому такому стилі вбрання, доступне для жінок. Тобто це не якийсь такий ексклюзив, який коштує там тисячі, тисячі доларів. Це реальні суконки, які носять наші дівчата, і, що дуже важливо, моделями на цьому фестивалі, які йдуть не по червоному килиму, а йдуть босоніж по льняній доріжці, є звичайні українські жінки, професіонали, юристи, лікарі, співачки, всі ті, хто мають бажання долучитись. Тому ми відкриті і будемо раді бачити всіх в замку музею Радомисль, який працює для вас відкритий. Там є нові експозиції, є нові цікаві експонати. Той, хто був, приїжджайте, а той, хто ще не був, чекаємо на вас. Обіцяю, ви будете здивовані.
Це правда, це неймовірне місце, дійсно чудове місце. І складно повірити, що звідти вивезли свого часу 60 тонн сміття. Зараз там така краса. Дуже дякую вам, Ольга Вадимівна, за це інтерв'ю і до зустрічі в ефірі. Будемо раді знову спілкуванню. Спасибі вам. Друзі, з нами сьогодні була заслужений лікар України, громадська діячка, засновниця музею домашньої ікони і замку музею Радомисль Ольга Богомолець. Будьте здорові! В студії працювала Ольга Борсук. До зустрічі на телеканалі «Погляд».